Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми поговоримо про те, як вчора зіграв Михайло Мудрик проти Олександра Зінченка. Розпочнемо з загального огляду результату. Вчора Арсенал виніс Челсі в себе вдома з рахунком 5-0. Забивали Троссар, два рази забив Бен Вайт і два рази забив Кай Хаверц. Тож переходимо до питання, як зіграв Мудрик, який вийшов у стартовому складі, і подивимось його оцінку зразу. Він отримав оцінку 6,3 за вчорашній матч, він відіграв 66 хвилин. Не зміг зробити гольових дій, 30 дотиків до м'яча, акуратність пасів 67%, 4 з 21 точні. Ключовий пас був один, 4 кроси зробив, з яких один точний. Довгі паси були також один з одного точний. Удари по воротам не було, одна спроба дриблінгу і та невдала. Програна одна дуель, програна друга дуель також верхова вона була. 11 разів втратив м'яч, чи позицію, чи м'яч. І два рази з перехоплення, і один раз виніс. Коротше, нічого цікавого. І вчора, чи мені в одного таке здається, мені одному таке здається, що коли йде атака Челсі, всі біжать, ну в атаку цю там 2, 3, 4 гравці, а Мудрик іде ззаді, він взагалі не поспішає. Можливо, він розуміє, він не вірить в партнерів, і він розуміє, що вони втратять м'яч, і він просто дарма пробіжить. Але через таку його гру, через те, що він в більшості случаїв пасивний, він не біжить в атаку так, як треба, можливо, то він втрачає можливість бити по воротам. Багато моментів втрачає, в яких він може прийняти участь у гольових, там, або просто атакувальних ударів, або там якісь передгольові передачі. Він втрачає цю можливість через те, що він грає дуже кволо і інертно, він не приймає участь в атаках в більшості случаїв. Можливо, це мені здається, або, можливо, я не зрозумію футбол, і йому так і треба грати, не знаю. Но Мудрик дуже мало виглядає в атакувальних діях Челсі. Є, в нього вже трошки краще з прийняттям м'яча, вже не так розгублено робить дотики до цього м'яча під пресингом навіть. Але все ще йому не вистачає чогось. Переходимо до Зінченка. Він вчора вийшов на заміну, зіграв 25 хвилин, зробив одне перехоплення, виграв одну дуель верхову з двох, 18 дотиків до м'яча, 13 з 14 пасів точних, це 93%. Дальній пас один точний і все. Отримав оцінку 6,8. В принципі, на заміну вийшов непогано.
Нічого не привозив, нічого такого до нього прикопатись неможливо. Тому теж гарний матч зіграв. Гравець матчу вчора, мабуть, став Бен Вайт, ну, з найбільшою оцінкою. Але мені здається, що Одегар вчора відіграв також супер гру, як для себе. Він зробив два асисти, але помімо того, він віддавав такі паси прикольні, що ну, він заслужено, мабуть, міг би стати гравцем матчу, якщо він таким не став. Дуже хороші паси в Едегора вчора були. Також забивали Троссард. Такий він після голу, я його не сильно бачив. Далі. Хаверц забив два, відсвяткував. Так що, ну, проти Челсі, його колишньої команди. Не знаю, добре це чи ні, байдуже взагалі. І також Сака віддав асист. Тож такий матч вчора відбувся. Йдемо до сьогоднішніх, де зіграє два українця, а саме Ілля Забарний зіграє проти Вулвергемптона і Віталій Миколенко зіграє проти Евертона. І я не сумніваюся, що ці два хлопці наших сьогодні вийдуть в основі, тому давайте переглянемо, на яких вони позиціях в турнірній таблиці. Евертон на 16-му місці, 4 очка від Ноттінгема вже. І ще оця гра в запасі є якраз. Тож, хоча проти Ліверпуля буде важко. Хоч і Ліверпуль зараз, мабуть, не в найкращій формі, але вони в минулому матчі обіграли Фулхем з рахунком 3-1, тому розслаблятись не треба. І Борнмут на 13-му місці, маючи 42 очки на рівні з Фулхемом, сьогодні може їх обійти. І обійти також може Вулвс, якщо сьогодні вони переможуть, це їхній безпосередній конкурент. Тому такі матчі нас сьогодні очікують. Також подивимось, які матчі в інших лігах можуть бути цікаві. Кристал Палас, Ньюкасл, Ман Юнайтед, Шеффілд, Марсель, Ніца, може хтось дивиться, не знаю. Тож на сьогодні я вам дякую за перегляд. Заходьте в телеграм-канал, там будуть відео з матчів, стартові склади перед грою, також статистика та оцінки наших гравців і всяке таке інше цікаве відео голів також там будуть. Заходьте та підписуйтесь, посилання в описі або в коментарях, в закріпленому коментарі. Тож, ставте лайки під цим відео, підписуйтесь також на YouTube канал. Дякую вам за перегляд і дивіться футбол. Я сподіваюся, що він буде сьогодні цікавим.